Він спокійний та завжди у позитивному настрої. Вадиму Мельнику 34 роки. Чоловік родом із Дубна. Як і для більшості українців, його життя розділилося на до та після з початком повномасштабного вторгнення. Чоловік потрапив до роти розвідки 33-ї окремої механізованої бригади. Там, після спецпідготовок, він став старшим водієм.
Я став на облік в квітні 22-го року, точніше в березні. І не брали, поки не подзвонили, що є вакансія. У 23-му, 10 квітня, а якраз день народження було моєї мами, подзвонили, що треба їхати.
Робота Вадима не зовсім безпечна. Дуже часто саме водії одні із перших потрапляють під ворожу ціль. Не один раз бували випадки, коли чоловік був на межі життя та смерті.
Водій на полі бою – це ціль номер один, яку мусять знищити, поки вона не доїхала до місця висадки.
Переважно Вадим був на Запорізькому напрямку. Туди довозив людей, звідти їх евакуйовував та доставляв необхідні речі. Там і отримав перше поранення.
Там я отримав, скажімо так, не поранення, а спалив першу коробочку, коли по мені птур прилетів.
Поранення не змусило Вадима списатися із війська. Він захотів продовжити службу. Невдовзі опинився на Донецькому напрямку. Там у липні цього року захисник отримав друге поранення. Унаслідок цього у чоловіка ампутували ліву ногу.
Прилетів FPV-дрон, пробив кумулятивною струєю броню, да й попало в ногу.
Будучи понад 2 роки на фронті у гарячих точках, Вадим розповідає, помічає відмінність у веденні війни щороку.
У 24-му це було трошки легше, менше дронів, 25-й дуже тяжко. Це якби не дрони, було б набагато легше. А так скажемо, дрони.
Дуже їх побільшало.
Так. Побільшала їхня дальність, вони зараз літають на 30, 40, 50 кілометрів, заважають.
Зараз Вадим на реабілітації. Проходить її у Рівному. Із лютого на чоловіка чекає протезування. Після цього Вадим все одно планує повернутися на фронт. Каже, по-іншому не може.
Хочеться туди, да, хлопцям зараз важко.
Вікторія Якимець та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.